Доброго раночку. Як ви думаєте, куди я йду? Звичайно, на ярмарок. Огірки зовсім ніякі в магазині. Вони лежать там такими крючечками. То ми вирішили не купувати, а вже ходити на вихідних на ярмарок і купувати тут овочі. По-перше, вибір більше. От, вони там свіженькі. Тому зараз знову йдемо чітко. Так, зараз от перша палатка, це творог. Дуже-дуже вкусний. Це просто там три види творога є, то я одразу стаю в чергу. Да, я буду стояти. Купувати будемо. Пробуємо. Ледь купила той творог, стільки довго ми стояли, але я запитала, там творог по 160 гривень був кілограм, але він дуже смачний, там і сметана, і сливки, і топлене молоко. Ну, це просто неймовірна смакота. І воно дійсно настояще, не то крахмал магазинний. Так, все те саме. Бондюель 15, виноград 120. Мені треба знайти огірочки. Це вже все, це вже искусственный творог. Так, по чому тут огірки? По 70 гривень огірки, нічого собі. Так. Це ярмарка та, яка була на минулому тижні. Я виставляла відео. Сьогодні сильно. О, домашні огірочки 60 гривень на минуточку. Нічого собі. Так. Де мій чоловік, загубила? Картопелька. Картопелька. 70, 30 баклажани. В принципі, те саме. Цибуля 25. Зараз ми теж купимо. Часник 180. А от по 25 і морква, і картопля. Десь воно так. Ось, знайшла. О, які вже в тебе торби.
Я не знаю, це ще картоплю не брав.
А що це ти набрав? Так а що це ти понабирав?
Що?
Кукурузки взяв. А нам треба цибулька.
Лохина, виноград, слива, огурцы по 65.
Так а ти ягод набрав цілу кучу. А огурці почем брав? А, знайшов по 65.
Баклажани.
Ага, добре, зараз ми будемо вкладати.
Так, і по 30 гривень цибуля. 70 помідори. А чи не подорожчало? А, ні, так і було, а? 50. Все так, як і було на минулого разу.
Виберете, нема що
Ага, хороше. А огірки були, може, дешевше, ні? Зараз такі дорогі.
Огірки будуть уже дорожче, вони ж не сезон.
Вже. Така минулого разу ніби так. О, тут гарненькі і огірочки, і картопля ніби нічого. Це ми прийшли за картоплею, а скуповуємо цілий ринок.
Не тянуть, я не знаю.
Зараз диньку візьмемо 25 гривень кілограм. Персики по 35 гривень кілограм. 220, 240. Давай грудинку только возьмем.
Давай.
225.
Короче, нам ходити не можна на ринок. Пішли за картоплею, набрали вже цілу торбу, а картоплі ще не взяли.
І картоплі ще не взяли.
Господі, ми, як завжди, веселі люди. З нами завжди весело і цікаво.
Не нравится, не нравится.
Цибуля мені теж не нравится. Леон скільки.
Заходьте.
Почем ваша цибуля?
Цибуля почем наша?
40 гривень.
О, ні.
35.
Так, от ягода, акція. А лохіна по чому?
100 гривень кілограм.
Ага, 100 гривень кілограм. Це вже ми на виході. У нас такі торби, що ми
Привал.
привал. Оце пішли за картоплею. Ой. Всім пока-пока. До нових зустрічей. А сьогоднішній наш улов ось такий.